Приємно, що коли йдеш і по місту, в будь-які установи державні, і адміністрації, і фінуправління, тобто будь-які банки, заходиш і завжди там є наші випускники, кажуть, ми у вас навчалися або навчаємо. Наш інститут є віддаленим структурним підрозділом, відповідно, імідж Тернопільського університету передається, що в Вінниці це є, звучить як Тернопільський університет. І, відповідно, та кількість студентів, яка є в нас, це досить вагомий показник того, що ми своїм авторитетом, тобто відношенням і до студентів, і тими знаннями, які ми даємо нашим студентам, вони задоволені, відповідно, йдуть до нас навчатися. У нас на першому місці знання, які ми стараємось дати нашим працівникам, і відношення до студентів як до особистості. Оце ми завжди стараємося це робити, і, відповідно, студенти це цінять. Ми є невід'ємною складовою нашого Тернопільського національного економічного університету, і ми вважаємо, що ми представляємо наш університет на теренах Вінниччини і, зокрема, міста Вінниці. Завжди треба тримати руку на пульсі, як то кажуть, враховувати вимоги часу і в суспільстві, і в студентському колективі, і давати нашим студентам ті знання, які на даний час є найбільш актуальними і для них корисними, для того, щоб вони могли себе реалізувати на виробництві і, скажімо, бути гідними претендентами з дипломом про вищу освіту на ринку праці.